В обласній раді може побільшати депутатських фракцій. Під час п'ятої сесії народні обранці планують розглянути зміни до регламенту, які знімають обмеження щодо мінімальної кількості депутатів, неодмінної для об'єднання у фракцію. Зараз для її реєстрації необхідно щонайменше п'ятеро представників. Із цим та іншими питаннями порядку денного сесії народні обранці ознайомилися під час Дня депутата, який уже традиційно відбувається в обласній раді напередодні пленарного засідання.
Чи не найрезонансніше питання майбутньої сесії – наближення шістдесят шостої річниці закінчення Другої світової війни. Вже традиційно саме ставлення до цієї події українські політики використовують як інструмент для боротьби за голоси виборців. Тому в Івано-Франківській обласній раді також можуть виникнути жорсткі дискусії, прогнозує її голова.
Скажімо, є партія, яка сповідує ідеологію націоналізму, є партія, яка сповідує ідеологію лібералізму, от, є партія, яка сповідує ідеологію соціал-демократії тощо. Залежно від цієї ідеології може бути ставлення до того чи іншого питання.
Як зазначив голова обласної ради, мешканці краю можуть по-різному ставитися до історичних дат. Так само вони мають право прикрашати свої оселі прапорами будь-яких держав, теперішніх чи вже колишніх. Однак приватні переконання громадян не можуть стосуватися державних установ.
В нашій області, як і в всіх інших областях, свого часу стояли військові гарнізони, свого часу сюди були зі сходу України або навіть з інших держав, з інших республік Радянського Союзу прислані люди. Отут залишилися військові ветерани, ну, які мають свої світоглядні вподобання. От, і, очевидно, вони захочуть це робити. Інше питання, чи ми, українці, які зазнали стільки бідувань, дозволимо це зробити?
Попри нюанси партійних програм, більшість депутатів обласної ради переконані, червоним стягам не місце в незалежній Україні. Тож дев'ятого травня вони радять не зловживати гучними святкуваннями, а віддати належну шану загиблим і ще живим.
Всіх ветеранів війни треба вшанувати і привітати з Днем Перемоги, то, що я робив протягом останніх років, коли перебував на посаді голови обласної адміністрації і міського голови Яремче, і працювати на примирення з нашими героями, воїнами ОУН-УПА, які так само воювали за незалежність України. Вони щиро боролися за свою землю.
Звернення, за яке обласна рада голосуватиме п'ятнадцятого квітня, адресується очільникам держави, ієрархам усіх церков та громадськості Прикарпаття. Його назва лаконічна і промовиста – дев'яте травня – День скорботи.